Рушникові орнаменти дерева життя на контейнерах для танкових снарядів. Напередодні Різдва в обласному краєзнавчому музеї відкрили виставку, приурочену до шістдесят дев'ятої річниці утворення Черкаської області. Хто долучився до створення арт-об'єктів, дивіться далі.
Перенесені на контейнери для танкових снарядів орнаменти дерева життя мають тисячолітню історію. Подивитися та проникнутися українською етнікою прийшли пані Олена та пан Олександр.
Наскільки органічно вплетені оці, оця тематика, оці орнаменти українські вплетені у військову тематику, оскільки ми зараз перебуваємо, живемо в умовах війни, і це наскільки незвичайно, але наскільки на часі і наскільки потрібно.
Без старого нового нічого не буде. Так що в старих вишивках, в знаках, в цих всіх узорах заложено символи, які несуть з собою, ну, благополуччя в сім'ї, ну, на, там заложено все.
Деякі з орнаментів належать до етнографічної колекції краєзнавчого музею. Такі українки вишивали на святкових рушниках, розповідає Ірина Собко, одна з організаторів проєкту «Малюємо перемогу. Сила рушникового дерева життя».
Вони пережили моменти забуття, нищення, і наразі вони є символом нашої української незламності, перемоги добра над злом, світла над темрявою, життя над смертю.
До реалізації ідеї долучились черкаські майстри, художники, викладачі та студенти. двадцять шість арт-об'єктів репрезентують традиційні орнаменти різних куточків Черкащини.
Я зобразила, зобразила рушник з міста Ватутіна. Тут намальовано таке дерево життя, яке народжує нове життя. Ось тут зображено, можна, якщо так придивитися, тут зображено квіти, посередину пташка, як символ народження нового. І якщо можна придивитися, то це є жінка.
Ще три роботи авторські. Свій рушник «Шлях аріїв» відтворила заслужена художниця України Олександра Теліженко. Пурпурово-бордовий колір – символ напруги епох, білий зі срібним – духовність, чистота, мудрість, розповідає майстриня.
Тобто оця духовна сила на тлі е, напруженої динамічної історії, оце тут так, як головна тема. А ідея, так щоб наші зараз були такими, якими були в свій час арії.
Експозицію доповнили світлини Миколи Черепа. Частина з них – мальовничі пейзажі виставки «Стежками Тараса», яку чернігівський фотохудожник відкрив за два дні до повномасштабного вторгнення. Інша – руйнування, яких російська армія завдала на своєму шляху та під час окупації.
Така велика кількість, до трьох тисяч, заходила по цьому маршруту. І от якраз тут є село Мартинівка, Ми бачимо світлини руйнації, ми бачимо село Гайворон, ми бачимо Терешиху, ми бачимо Смолове. Тобто це якраз повністю вісімдесятикілометровий маршрут з боку Сумщини в бік Києва.
Організатори планують передати розписані контейнери на аукціон. Виручені кошти спрямують на допомогу Збройним силам України.
Є нагальні потреби, ви знаєте, як завжди, є певний топ. Топ – це від квадрокоптерів до автомобілів, до тепловізорів, прицілів. От зараз ще шукаємо для наших снайперів два приціла, професійних прицілів, то приблизно вартість десь три з половиною тисячі доларів. Якщо два купити – сім тисяч. Так що кошти зайвими не будуть, і чим гарніше обладнання буде у наших захисників, тим більше ми зможемо витісняти ворога і звільняти наші землі.
Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».